Сергій Ребров тепер успішний тренер, а раніше був дуже крутим футболістом. Його результативність та різноманітність голів у складі «Динамо» вражає. Тому мені було з чого вибрати 10 найкращих голів. Давайте дивитись.
Мне самому это важно и мне самому это интересно.
Розпочнемо з голу, який насамперед завдяки своїй важливості є одним з найлегендарніших в історії «Динамо» та українського футболу. Так, ви здогадались, це той самий переможний гол «Спартаку».
Передача і гол! Гол! Рахунок стає 3-2 на користь київського «Динамо», Сергій Ребров. Ну от тепер свято і на нашій вулиці з вами, шановні співвітчизники. Я розумію ваш настрій, розумію настрій болільників і розумію настрій футболістів і тренерів київського «Динамо».
Переносимось на 6 років вперед і насолоджуємось ударом у дев'ятку воріт запорізького «Металурга».
Було видно, що запоріжці налаштувалися на бій, але усе змінив швидкий і феноменальний гол Сергія Реброва, що оглушив порив запоріжців. Вже на 9-й хвилині нападник виконав свій фірмовий трюк і забив 19-й гол у Кубку України. Тепер лише м'яч відділяє його від кубкового рекорду Шевченка. Наздогнати Андрія в Україні Сергій може у фіналі Кубку. А чи зможе він наслідувати зірку Шеви за кордоном, поки що доля Реброва тільки вирішується. У півфіналі Сергій більше не забивав.
Невисокий зріст не заважав Реброву забивати головою. Ви тільки погляньте на цю траєкторію польоту м'яча у сітку валійського Баррі Таун.
Андрій Гусін. Навісна передача, Сергій Ребров. І м'яч знову вилітає в сітку Баррі Таун. Сергій Ребров. 4-0 на користь київського «Динамо». Ну от що ж, прогнози оптимістів справджуються. Динамівці досить легко обігрують.
Що? Ти кажеш, що цим аматорам з Уельсу і сам би забив? А як щодо голу Барсі на Камп Ноу в 19 років?
Ho veiem en aquesta acció, era esquerrà, atenció ara mentrestant l'oportunitat, el xut, gol! El gol de Rebrov, el gol de Rebrov, el gol del Dinamo de Kíev en la segona, tot just la segona oportunitat que tenia l'equip ucraïnès i el gerro d'aigua freda, però res, durant 10 segons, perquè veuen que el públic reaccionava de seguida.
З досвідом приходить розуміння, що для того, щоб забити, не завжди потрібний шалений удар. Інколи достатньо холодної голови і технічних ніг. Це прекрасно продемонстрував гол Реброва донецькому «Металургу».
Як то кажуть, Мавр зробив свою справу і пішов. Замість Руслана вийшов ще один мавр – Сергій Ребров. Він забив третій гол у ворота «Металурга» на 77-й хвилині.
Коли я на просторах інтернету знайшов наступний гол, то був дуже радий. Так, якість зображення погана, повторів нема, але така краса ще й у ворота Шахтаря повинна бути в топі. Ставте лайк, якщо погоджуєтесь зі мною.
Кияни прийшли до тями через 2 хвилини, коли Сергій Ребров в акробатичному стрибку завдав рідкісний за красою прицільний удар. 1-1.
Наступного року Ребров закинув у сітку Шахтаря ще один шедевр з неробочої лівої.
Але коли він на мить розслабився і вийшов далі в штрафний майданчик, це помітив Сергій Ребров і парашутом опустив м'яч в сітку. Тож 1-0.
Хто не ризикує, той шампанського не п'є, а хто не б'є з таких позицій, той не забиває такі феноменальні голи, як Ребров Русенборгу.
Я вже казав, 88 по 97. Удар здалеку! Гол! Ха-ха! Оце удар!
Гол!
Молодець, Сергій! Андрію, ти був поруч, коментуй!
Боже мій! Олександре, це було просто чудово з позиції. Давайте ще раз подивимось.
Сергій Ребров, безперечно, насамперед грав на команду, втім, це не заважало йому показувати й індивідуальну майстерність. Запитайте у захисників датського Ольборга. Не буду вдавати, що гол, який очолить цей топ, це велика інтрига. Всі розуміють, що найкращий гол за «Динамо» Ребров забив у ворота Барселони, розпочавши перший з двох, або, як прийнято вважати, один великий розгром каталонського гранда.
Із своїм капітаном і Юрій Калитвинцев робить передачу в майданчик на Сергія Реброва. Небезпечний момент. Удар під гострим кутом і м'яч влітає в сітку воріт. Сергій Ребров відкриває рахунок у матчі. 1-0 Динамо.
Ну от нарешті і швидкий гол у виконанні київських динамівців. Такі голи може забивати тільки Сергій Ребров.
Отже, як вам топ? Усе на своїх місцях? Напишіть свою думку, я поставлю лайки від автора кожному такому коментарю. В описі залишаю посилання на відео топ-10 голів Андрія Шевченка за Динамо. Переглянувши і його, ви зможете порівняти двох суперфорвардів, які колись грали разом. Підтримати канал, окрім як коментами, можна ще й підписками та лайками, а також фінансово. Необхідна інформація для цього є в описі. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!